Я Дарина Дундук, студентка відокремленого структурного підрозділу Сумський фаховий коледж Сумського національного аграрного університету, беручи участь у естафеті єдності до Дня українського козацтва, читаю вірш Олесі Василенко «Я українка». Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.